Йорданська вода зцілює не тільки тіло, але й реанімує душу. Усі, хто підтримує у Калуші цю тезу, зібралися сьогодні на березі річки Лімниці, де відбулося загальне освячення води. Люди набирали воду просто з річки, у дзбанки, бутлі і навіть каністри. Головне, упевнений калушанин Микола Максимович, вживати свячену воду з вірою. Тоді вона й справді допоможе. Чоловік подбав про всю сім'ю та запасся свяченою водою на увесь рік. Хто сміливіший, не тільки пив воду, але й купався у ній. У Калуші моржували, незважаючи на мороз та пронизливий вітер. Для когось це було вперше, а хтось практикує зимові купання уже кілька років і навіть вилікувався від важкої недуги.
Перший раз? Так. Класно. Що ж можна порівняти? Зовсім не холодно.
Та я вже 5 років купаюся, слава Богу. І в мене була морожена голова, коли почав купатися, слава Богу.
А ви перший раз чи ні? Що?
Ні, я не перший раз. Я купаюся, я раджу всім. Це здоров'я, це прекрасно. Це не холодно, це класно, це хай Бог благословить.
Разом із калушанами купався і народний депутат Ігор Насалик. Каже, що моржував уперше.
Повинен сказати вам так не цей. А? Не тепло, але дуже добре, приємно. Що? Ну, ми перший раз, ви замітили, що всі церкви, всі концесії прийшли разом. Як би не було, люди це оцінили. Ми сказали, що ми вже розпочаткували, що слідуючий рік ми ще більше організовано зробимо.
Ваша дружина вже давно купається.
Так, вона вже 6 років. Ну, в крайньому разі.
Якось готувалися до цього?
Ні, бахнув, та й все, що готуватися. Бажаю, щоб всі могли скупатися, очиститися, бо це купання, в першу чергу, очищення свідомості, очищення справ.
Людей на березі Лімниці зібралося чимало. Серед них не тільки дорослі, але й багато дітей, навіть найменших. Щоб калушанам не так дошкуляв холод, їх пригощали гарячим чаєм.
Навіть не можу сказати, підраховувати важко, але зважаючи на посуду, орієнтовно вже 300 чоловік, 400, напевно, вже було. Люди з 10-ї години вже гріються. За проханням міської ради та також релігійні організації попросили все-таки подбати про те, щоб людям було тепло. Нам допомагає військова частина.